А де такий кронштейн? О, буде тут кайво. О, тут кайво він буде. Дві шпильки від зварка на різьбі туди вкручені. Не знаю, будемо видіти. Чи буде воно працювати, чи не буде працювати. Інакше його немає де впхати. І вище не підніму, бо штуцера будуть впирати в цю загагулину. Макогонічниця. Ну так ніби нормально тут він став. Ніби може бути. Звідти піде шлангик туди, а звідси піде туди. О, ну, коротше, що зараз? Що зараз буду хімічити, буду таким от шлангом пускати силіконом. Цей вже розчехлив. О, файно туди в цей шлангик заходить силіконовий, і то, і все. А це, певне, я до бака підкручу. Тут буде з краником стояти. Тут зараз вон цей шланг йде туди. Тут зараз його тну, закладаю туди. То, що він собі тут от буде, а то не він собі там буде. Не перетре його. Чому не буде? Поміняємо, як перетре. О, тут зараз цей штуцерок і цим же ж самим шлангиком сюди. Я думаю, все. Все, бак поставив. Все, хомути. Самі надійні хомути. Повітря випущене, вон все в солярі, бо потекло. Відси, туди в фільтр. З фільтра у цей фільтр і з того фільтра тут відкрутив і тут потекло. І зараз воно мало би качнути. Зараз збираю це все і будемо пробувати запуск.
Ну що, дехто казав, що нащо ти то гімно китайське брав. Тепер подивіться, яка у нас гарна солярка. Яке у нас диспаливо гарненьке, бачите? А це все було би вже в цьому фільтрі. А так в тому фільтрі чисто. А тут не діло йшло принципово, що це китайське гуано. Тут йшло діло за те, що це китайське видається за польське. І от ті артисти, які барижать цими запчастинами, в цьому випадку видали це за польське, а це китайське. Пишіть, що це китайське. Виробник Китай, а не якийсь там оригінал, чи Польща, чи Європа. Яка Європа, яка Польща, якщо є ієрогліфи? Так, зараз будуть говорити, що це Китай робить для Європи, для Польщі. Ха-ха-ха. <laughs> Китай робить для Європи такої якості фільтра. Це сила. Не смішіть мене і себе. Так, бачили, як працює. Ось це я зробив 3 ходки в поле за буряком. І ось скільки там геморою того. Але вже не в тому фільтрі, вже у відстійнику, і потім викручу болт, злию і все. Пишуть в коментарях, що той болт пускає. Ну це хіба проблема, що він пускає? Ставите кілечко або мідне, або резинку. І нічого там вже не пускає. Ну хіба трісне. Ну трісне це вже таке. Але якщо і трісне, то є зараз дуже гарні двохкомпонентні клеї, які це все клеють. Якщо навіть і не буде запасної колби. Але якщо і трісне все, то є ще один варіант. Заказуєте собі 5 таких фільтрів, або берете дорогий сепаратор, ставите дорогий сепаратор, і він вам буде працювати, нічого не трісне. Що далі? Тут бачили як, все, показувати знову не буду. Питав хлопчина там, чи мужчина, чи як, бо завоздушив, як випустити повітря.
А тут нічого складного нема. Перше відкручуєте, аби звідси побігла солярка. Раз звідси побігла солярка, тоді відкручуєте ось цей штуцер. Це якщо без відстійника. А так у мене йшло по черзі. Тут, тоді тут, тоді тут пшикнуло, потекла солярка. Тоді тут потекла солярка. Тоді тут теж потекла солярка. Ну, сама вища точка виходить тут, сюди воно затікає і сама вища тут. Коротше, відкручуєте штуцера, аби не було повітря, потекла солярка звідти і все. А якщо у вас немає відстійника, то тоді відпускаєте цей, солярочка потекла на паливному насосі. І відпускаєте тоді цей з фільтра випускаєте тут. Все. А далі все. Все грає. Все рівно у мене там булечка он є. І ось тут бігає також булечка. Ну, вона десь з часом може вийде, а може і не вийде. Це на роботу трактора ніяк не впливає. У мене. Все працює, все грає. Давайте по поплавочку пробіжимося. Ось так він виглядає. Замастив я це все герметиком тут. Посадив на герметик, он навіть якась є водичка, десь, певне, з дощу. І ця водичка туди не попадає, бо вона замащена. Провід йде на показчик. Ось на той показчик, на букву С. Провід іде звідси туди. Плюсовий провід у мене взятий ось звідси з генератора. У мене йде туди. Ну, давайте я вам поставлю схемку. І по цій схемці ви зможете дуже гарно собі все під'єднати. Ось я проїхав три ходочки в поле. От скільки солярочки воно випило у мене. Коротше, 4 літра я заливаю, виходить, якщо звідси закінчується червона зона. Коротше, зараз, якщо воно падає на червону зону, це буде 4 літра в баку. Це вже треба заправляти. Якщо на половині бака, от якщо буде показувати показчик половину бака, воно буде чуть-чуть вище за цей. Там десь 9 літрів виходить половина бака. Ну і в остальному, ось бачите, скільки там є. Ну і он якраз воно по сіточку, або повний. Повний, то повний. А оце, що воно відпило, це по сіточку. Це я зробив три ходки. Десь так По 6 кілометрів. Ну, десь я під 20 кілометрів на ньому катнув. Все. Дуже добре. Є відстійник, це є велике. Тут вже не буде того геморою, що він тут. Ну, це сила. Оце така солярка у нас. Ось це така у нас солярка. І ви лиєте в іномарки, ви лиєте з заправок у дізеля, в автомобілі. І бачите, що ви лиєте. Солярка ВОК. Солярка ВОК. Це не якась там ноунейм, це солярка воковська. Звичайний простий дизель, не мустанг. Так що отаке. Що не зрозуміло, пишіть під відео, питайте, розказуйте, коментуйте. <laughs> Солярка супер, дизель у нас пальне, лялька. Ставте. Хай буде китайський, лиш не беріть там, де я брав, ніякі словаки не беріть. Шукайте других продавців, шукайте десь інакше, лиш не беріть там. Самі бачите, яке відношення до людей. Сам я прочитав там під відео цілу портянку коментарів, що понаписували. Я так зрозумів, що це сильне відношення. І я йому пишу, що так і так, кинув посилання на відео. Він каже, я бачив це відео. Кажу, що там, дуже бачу, дуже ви людям впарюєте все. І вам гарного дня. Вибачте, що вас так образили, там він написав, і вам гарного дня. Друзі, висновки робіть самі. Всім миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. Слідуюче відео буде оранка тесорчиком. Воно вже є, я вже виорав, мені допомогли, забіжу наперед. Важко, трохи тако, трохи сяко. Поки налаштував плуг, поки він ту ячмінку почав прикривати, то приїхала допомога і просто злила той ячмінь з землею, заховала. Але це буде в наступному відео, і ви його в скорому побачите. До нової зустрічі!